Отче, чи можна вішати розп'яття Ісуса Христа у спальні над ліжком? Ну, дивіться. Ви як лягаєте спати, не знаю, як ви. Я як лягаю спати, я вкликаю коло ліжка та й молюся. Ви до когось обертаєте, куди молитеся? До жінки чи куди? До чого? Там має бути у спальні хоч щось, що там живуть християни. Ви переживаєте, що е, секс із жінкою, з чоловіком – це образить Бога? Це основний базовий інстинкт, який Господь Бог заклав між чоловіком і жінкою. Чому би там не мало бути розп'яття? Первородний гріх спортив нас сприйняття світу. Ми погані речі кажемо, що то є добре, а добрі речі кажемо, що то є погане. Людина спорчена. І Христос на то й прийшов, щоб це все відновити. Основний базовий інстинкт, який дав людині Господь Бог, потяг чоловіка до жінки, жінки до чоловіка. Каже, наповняйте землю, любіть один одного. А ви хочете то і споганіть, і зробити з того якесь паскудство. Ми самі це все паскудимо. Таке враження, розумієш, що спальня – це щось погане. Це місце, де ви відпочиваєте. Це місце, де ви відновлюєте свої фізичні сили і духовні сили. Одно діло, коли я молюся в церкві, друге діло, коли я молюся ввечері, коли лягаю спати. Коли вже все тихо, нікого нема, ніхто мені не заважає. Я бачу, е, в мене там стоїть така дуже гарна ікона, мені подарували Богородичка. Дуже така класна ікона, така срібна, дуже добротно зроблена. Я собі дивлюся на ікону, та й молюся, ну а як же? А до кого будете в спальні молити? Поначіпали там, розумієш, якоїсь комедії, всякої. Я знаю, я, я ж ходжу свяченою водою, я бачу, що ви там в спальнях чіпаєте. Мистецтво сучасне. Ну, я розумію, що в спальні мали би бути десь трохи голі жінки, якісь там ще якісь еротичні штуки. Але образи мають бути там, люди. Мають бути ікони у спальні, однозначно. Бо це місце, де ви спочиваєте, це місце, де ви, е, людина, вона коли лягає спати, вона тоді найбільше Богові подобається. А особливо, коли помолилася.
Бо ми тоді найближче до Бога. Бо тоді розум заспокоїться, тільки підсвідомість починає робити порядок із тим всім, що за день пройшло. Не раз той сон є тривожний, ще якийсь, але він є дуже милий для Бога, бо він є справжній. Лиш людина відкриває очі, починає думати своїм спорченим розумом і починає ображати себе, тих, хто поруч, і ясне діло, що Господа Бога. Бо тому що кривляється, не знає, яку масочку надіти. Тут масочку святости надіває. Не є святою, а масочку надіває така, Боже. Тут, розумієш, масочку обідженої дівчинки перед чоловіком. Така обіджилась, губки надула, а він мав мене пожалувати, він мене щось не жаліє. Що таке? Ну ще надую трошки дужче губки. І сплошна маска. Потім сідаєте на сніданок, розумієш, і опять. Чоловік свою масочку натягнув, жінка свою. Та ви живете як в театрі. Шекспір не дурно писав, що весь світ театр, а ми в ньому актори. Так, він десь там бачив глибину тої людської душі, що ми постійно в масочках. А Господь Бог хоче, щоб до нього прийти хоча б і масочку скинути, сказати: Господи, ось я, такий, який є. Я ж тобі брехати не буду. От ти бачиш, що в мене там всередині всі творить. Господи, прости мені. Зміни мене. Засвіти тут світло, тут всередині. Трошки засвіти світло твоєї присутності. <clears throat> Тому, тому чіпайте розп'яття, образ, все, що хочете, але там має бути Божа присутність. Розумієте? Божа присутність. Відношення чоловіка до жінки ви показуєте відносини до Бога. Наскільки це з любов'ю, наскільки це щиро. Це є найкращий спосіб показати свої відносини до Бога. Вірність чоловіка і жінки – це також ми, це подружжя, так? Ми показуємо свою вірність Богові. Подружжя – це найкращий спосіб Бога прославити, найкращий спосіб Богові показати, як я відношуся до Нього.